Сторінка дванадцята, параграф другий. Експериментальні та теоретичні методи дослідження законів природи. Під час спостережень за навколишнім світом ви отримуєте нові знання. Наприклад, ви самостійно встановили, що сонце щовечора заходить за обрій, а зранку піднімається над ним, дим із труби за безвітряної погоди здіймається вгору, сонячні промені нагрівають землю. Крижинка холодить долоню. А як учені одержують нові знання про навколишній світ, якими методами користуються? Питання для обговорення. Розгляньте зображені відрізки, який відрізок за результатами спостереження є коротшим. Навіщо проводити експерименти? Пошук відповіді на запитання ви почали із спостереження. І, напевно, дійшли висновку, що червоний відрізок коротший від зеленого. Тепер виміряйте довжини відрізків лінійкою. Результати вимірювання свідчать, що довжини відрізків є однаковими. Тож ви переконалися, що спостереження може призвести до хибних висновків. Тому, щоб перевірити інформацію, отриману в ході спостережень, учені проводять експерименти, досліди. Експеримент, дослід, експериментальне дослідження – це дослідження фізичного явища в умовах, що перебувають під контролем дослідника, яке супроводжується вимірюванням. Які основні етапи отримання нових знань у ході фізичних досліджень? Фізичне дослідження – це цілеспрямоване отримання нових знань про фізичні тіла та явища. У п'ятому класі ви вже проводили природничі дослідження, отже знаєте, що дослідження складається з певних етапів. Розглянемо їх докладніше. Основні етапи фізичних досліджень. Етап перший – спостереження. Етап другий – аналіз інформації, яку отримано в ході спостереження. Етап третій – вивчення чинників, які суттєво впливають на явище. Етап четвертий – моделювання явища, проведення розрахунків. Етап п'ятий – формулювання гіпотези, припущення, що пов'язане з досліджуваним явищем. Етап шостий – експеримент для перевірки гіпотези. Етап сьомий – опрацювання результатів експерименту, проведення розрахунків у разі потреби. Етап восьмий – формулювання висновків та отримання нових знань. Усі дослідники природи під час своїх досліджень проходять зазначені етапи. Послідовність етапів отримання нових знань у ході фізичних досліджень можна подати як спіраль, що складається з повторювальних елементів, за допомогою яких методів досліджують закони природи. Основними методами дослідження законів природи і здобуття нових знань є експериментальний і теоретичний. Виникнення цих методів пов'язують з іменами двох видатних фізиків – італійця Галілео Галілея та англійця Ісаака Ньютона. Простежимо, як це відбувалося. Спираючись на спостереження, філософи стародавньої Греції зробили висновок, що важчі предмети завжди падають швидше, ніж легкі. Цей висновок першим поставив під сумнів Галілео Галілей. Він зробив припущення, що під час падіння тіл не залежить від їхньої маси, А якби не було опору вітру, всі тіла падали б однаково. За легендою, після підтвердження цієї здогадки вчений провів дослідження, використавши для цього відому Пізанську вежу. З її вершини він кинув мушкетну кулю і гарматне ядро, на рух який опір повітря впливає незначно. Результати експериментів підтвердили гіпотезу вченого. Обидва предмети досягли Землі майже одночасно. Дослідження. Що знадобиться? Кілька однакових аркушів. Візьміть аркуші та надайте їм, окрім одного, різної форми. Складіть, зімніть тощо. Висуньте гіпотезу щодо швидкості падіння цих тіл. Перевірте свою гіпотезу експериментально. Прокоментуйте отримані результати. Більш точні експерименти здійснив Ісаак Ньютон. Проте Ньютон не обмежився підтвердженням висновків Галілея. Проаналізувавши одержані дані та зробивши необхідні обчислення, тобто провівши теоретичні дослідження, Ньютон припустив, що падіння тіл на поверхню Землі та обертання планет Сонячної системи навколо Сонця підкорюються одному закону. Щоб обґрунтувати це твердження, вчений знову звернувся до математики. У результаті Ньютон відкрив закон всесвітнього тяжіння, створив нове знання. А як насправді? У мережі можна знайти повідомлення про дослід американського астронавта Девіда Скотта під час місії Аполлон п'ятнадцять. Наприкінці третього виходу на поверхню місяця астронавт одночасно випустив із рук важкий молоток і легке перо. Дописувач у своєму повідомленні стверджує, що перо впало першим, оскільки на місяці немає повітря. Чи погоджуєтеся ви з твердженням дописувача? А як насправді? Яким є висновок фізики в дослідженні Всесвіту? Перелічимо відомі факти, а потім проаналізуємо, як фізика допомагає у формуванні сучасних уявлень про Всесвіт. Ми живемо на третій планеті в зоряній системі із Сонцем у центрі. Сонячна система перебуває на периферії великого зоряного скупчення під назвою Молочний шлях або Чумацький шлях. Таких зоряних скупчень галактик безліч у видимій частині Всесвіту. У складі галактик є зорі, що подібні до Сонця. Є зорі червоні гіганти, зорі білі карлики, є чорні діри та інші екзотичні об'єкти. Чи пов'язана із створенням цих знань фізика? Безумовно, закон всесвітнього тяжіння дав змогу розрахувати орбіти планет Сонячної системи. Ці дані перевірено за допомогою телескопів і підтверджено завдяки польотам супутників. І телескопи, і супутники створені і працюють на основі фізичних законів. Теоретичний опис зоряних скупчень та їхніх складових ґрунтується на загальній теорії відносностей, яку створив видатний фізик Альберт Ейнштейн. Велике значення в дослідженні Всесвіту має аналіз різних типів випромінювання від зір та зоряних скупчень, який Здійснити без знання законів фізики. Саме так досліджують стовпи творіння, газові хмари, з яких народжуються зорі. Чи знаєте ви, що великий адронний колайдер являє собою кільце, всередині якого можна розмістити місто Бориспіль? Тут працюють близько десяти тисяч фахівців. Для проведення експериментів колайдер потребує приблизно такої електричної потужності, як велике місто. Дослідження на цьому гіганті крок за кроком дають ученим нові дані про будову матерії. Підбиваємо підсумки. Фізичне дослідження – це цілеспрямоване отримання нових знань про фізичні тіла або явища. Експеримент – це дослідження фізичного явища в умовах, що перебувають під контролем дослідника, яке супроводжується вимірюваннями. Основні методи фізичних досліджень – експериментальний, спостереження, експеримент, дослід, теоретичний – моделювання, математичні розрахунки, гіпотеза, аналіз результатів.